Вітаємо вас з Днем захисника України! Дякуємо вам за те, що ми маємо змогу навчатися, гратися, сміятися. Бажаємо вам і собі спокою і мирного неба. Слава Україні!
Дорогі воїни, я дякую вам за те, що можу спокійно насолоджуватися е, природою осені і грати е, в парку в футбол. Е, я побажаю вам, е, щоб ви повернулися е, додому живі і з перемогою.
Любі захисники, якнайшвидше повертайтеся до своїх домівок з перемогою. Вітаємо зі святом! Слава Україні!
Дякуємо, що оберігаєте наш спокій. Завдяки вам ми можемо спати уночі, навчатися та насолоджуватися красою нашої батьківщини. Слава Україні!
Дорогі наші захисники, дякуємо вам за мужність, відвагу, вашу підтримку та незламний дух.
Без вас не було б надії та віри у завтрашній день, віри у мирне небо для кожного українця.
Дорогі наші захисники, хлопці, дякую вам, що бороните землю, що робите усе можливе, щоб я і всі українці жили в мирній, спокійній, вільній країні. Нехай Господь оберігає вас від небезпек. Дякую вам.
За вами стоїть Україна. Ви, будь ласка, живіть, солдат. Ви не просто наша надія, ви для когось і друг, і брат. Я молюся за вас щоденно, кожну ніч і перед сном. Я знаю, що чує небо ці слова про добро зі злом. Ви герой, ви крутий, ви сильний. Ви кумир, хоч не знаю імен. Подолаєте ворогів гідно, бо у вас український ген. Дякую, дякую за те, що несете на плечах цілу Україну. Хай вас береже Бог. Слава Україні! Героям слава!